Привіт, риболовна банда! А знаєте, куди ми їдемо? А їдемо ми до мого підписника, щоб особисто йому вручити подарунок, який він чесно виграв. А ще йому помимо столика поклав дві пачки принади, е, Flagman, е, здається, тигровий горіх і активний гейзер. І додав ще добавку е, чемпіонські спеції, якраз для весни. І от їдемо йому це все віддавати. Ну а поки ми, друзі, їдемо до підписника віддавати йому його подарунок, ви подивіться обзорчик на цей столик, що я показував в відео, і то, що він виграв. Ну і далі я вам розкажу про новий розіграш. Ну що, друзі, хто дивився моє попереднє відео з обвідного каналу, де я рибачив на новинки Престон, я показував цього столика. Це такий, знаєте, столик, мі- міні-столик, можна сказати, універсальний. Це я замовляв в Китаї на тему, чисто на пробу. Ну і е, вирішив одного подарувати е, підписнику, хто вгадає, скільки риб е, було в відео. Зараз, в принципі, зараз я вам покажу. дванадцята сорок один, вже переможець є. До речі, живе в Києві, не, неподалік від мене. Я йому вирішив е, сам особисто завести цей столик. Дивіться, е, покажу вам цей столик. Що ми маємо? Такий, знаєте, він невеликий, універсальний, але, наприклад, що ми можемо на його поставити? Ну, реально там дві-три е, коробочки невеличких з м, там, черв'ячками, мотильом. Ну, тобто, по наживці багато не розмістить, але реально можна там дві-три коробочки покласти. Якщо це збоку, ще один може е, столик бути. Тут можна поставити ліквідики, якісь бризгалки, ще щось. Або ж як допоміжний столик сюди можна покласти, там, хто палить там, цигарки, телефон, павербанк. Ну, такий, знаєте, міні-універсальний столик. Знаєте, чим він мені подобається? А тому, що його можна закріпити на всі оці, знаєте, туристичні маленькі столики. На всі практично. Він, його е, діаметр тут, ще є така проставка. Куди хочете можна його поставити. Навіть на звичайну палку, тичку, е, він і встановить в землю. Ну, коротше, столик такий, знаєте, прикольний, маленький, е, але універсальний. Бачите, можна е, Менше, навіть на мізинчик його можна повісити. Навіть от не пролазить мізинчик. Тобто такі, знаєте, реально столик любому рибаку і не тільки на риболовлі пригодиться. В принципі, можна десь щось навіть повісити вдома. Тому переможець е, отримає це Дмитро з Києва. Я до його завезу, вам покажу, е, як я передаю е, цього столика. Він виграв такого столика. Ще я йому вирішив зробити підгончик е, чемпіонські спеції. Е, ну, це, правда, літня е, принада, тигровий горіх. І активний гейзер, який я використовував на ввідному каналі. Він такий солоденький і пиляща прикормка. Тобто я йому ще вирішив докласти оце все діло отак. Якось так. Завезем і покажу вам, як я його віддаю переможцю і своєму підписнику. Дякую, друже, що ти дивився і до кінця додивився, і е, ще й уважно дивився. Тому, друзі, дивіться уважно мої відео спочатку і до кінця, тому що я періодично буду щось розігрувати, робити якісь конкурси. І постійно це буду робити не в кінці, в началі, а десь може посередині. Тобто так, щоб це було цікаво і вам, і мені. Ну що, друзяки, от ми приїхали до нашого переможця. Щас, щас ми віддамо йому його виграш.
Велике дякую.
Уже є, забрав все. Бачиш, він поставляється.
Куди, які, под які хочеш? Все, будемо пробувати.
Тому, друзяки, я оголошую весінній розіграш на відкриття фідерного сезону. Е, які умови? Під наступним відео е, треба буде написати будь-який коментар. І це ви вже приймаєте участь. Головне ще поставити вподобайку і бути підписаним. І головне, щоб у вас був відкритий аккаунт, щоб я мог подивитися, чи ви підписані реально на мене. Розігрувати ми будемо е, комплект. Е, це буде одна пачка прикормки і три спрея. Це мотиль, це е, карась і це бікфіш. Е, якраз по весні, я думаю, це буде те, що треба. Таких буде три комплекта. Так що під наступним відео Ви пишете коментар, подобайку і підписання. І ви вже участвуєте в розіграшу. І десь на протязі там п'яти днів я проведу розіграш і запишу вам, хто виграв це все. Ну а завтра, друзі, я планую поїхати на Десну і подивитися, що там за обстановка по рибі. Звісно, вам щось відзнять. Е, планую, це в нас завтра середа, планую я завтра і ще в п'ятницю поїхати, щоб це були різні локації, різні точки, щоб розуміти, в яких місцях саме вже щось десь може проснулася якась рибка і де що прокльовує. Тому що знаю, інформації в мене дуже багато, але ніякого хода плотви, це я вам точно скажу, немає. Тому що е, це все щас клює місцева риба. А відео по плотві, як правильно е, її ловити, де шукати і де її краще на що ловить, я вам зроблю, мабуть, окремо. Е, зараз виїздів буде, дай Бог, більше. Хоча б, я думаю, хоча б два відео в тиждень це буде, ну, я думаю, сто процентів виходить, а може і більше. Тому чекайте на нове відео і не забувайте про розіграш за нас- в наступне відео. Все, друзі, до зустрічі на воді. Завтра я на Десну.